Подивіться, як обгорілий корабель SpaceX Starship приземлився в океані після проходження Flight Test 11, відео. Ера багаторазового використання космосу, SpaceX Starship Flight Test 11, крок до майбутнього космічних польотів. Нещодавні льотні випробування 11 ракети Starship компанії SpaceX стали ще однією важливою віхою в розвитку космічної галузі, і як людина, яка слідкує за прогресом космічних технологій, я вважаю це особливо перспективним. Це не просто ще один тест, це демонстрація того, як багаторазові ракети можуть революціонізувати доступ до космосу, зробивши його більш доступним і стійким. На відміну від одноразових ракет, які просто згоряють в атмосфері після використання, Starship призначений для багаторазового використання, що значно знижує вартість космічних місій. Ключова ідея – повторне використання є ключем до демократизації простору. Зменшення вартості запусків відкриває двері новим гравцям, науковим відкриттям і, зрештою, дослідженню інших планет. Flight Test 11, як і його попередник, продемонстрував вражаючі характеристики. Особливо обнадійливим є те, що корабель приземлився в Індійському океані з набагато меншими пошкодженнями, ніж під час Flight Test 10. Це демонструє постійний прогрес у покращенні теплового захисту та аеродинамічного контролю. Я пам'ятаю, як захоплювався роботою SpaceX ще за часів Falcon 9, коли вони вперше продемонстрували успішне приземлення першого ступеня. Але Starship – це зовсім інший рівень амбіцій. Розмір, складність і потенціал цього корабля вражають. Тепловий захист – ключ до успішного входу. Вражаюче зменшення пошкоджень теплового екрану є результатом копіткої роботи інженерів SpaceX. Тепловий щит, виготовлений із тисяч керамічних плиток, має витримувати екстремальні температури, які виникають під час входу в атмосферу на високій швидкості. Я особисто вважаю, що це та сфера, де SpaceX досягла найбільшого прогресу. Застосування нових матеріалів і конструкцій значно зменшило нагрів і знос теплозахисного екрану. Важливо зауважити, успіх SpaceX у розробці термозахисту має велике значення не лише для Starship, а й для всієї космічної галузі. Технології, які вони розробляють, можна застосувати до інших космічних кораблів і місій, роблячи космічні польоти безпечнішими та економічно ефективнішими. Зміни в профілі роботи двигуна, підготовка до Starship 12. Flight Test 11 також привернув увагу через зміни в характеристиках двигуна. Замість того, щоб слідувати точному профілю місії рейсу 10, SpaceX змінила деякі параметри двигуна.
Ці зміни були внесені в рамках підготовки до запуску Starship 12, який використовуватиме оновлену версію ракети. Це говорить про те, що SpaceX постійно вдосконалює свої технології та адаптує їх до нових вимог. Симуляція повернення на стартовий майданчик – майбутнє космічних польотів. Особливо цікавим аспектом Flight Test 11 було моделювання повернення на стартовий майданчик. Замість того, щоб приземлитися в океані, як під час попередніх випробувань, Starship виконав маневр, який дозволить йому повернутися на стартовий майданчик і бути захопленим стартовою вежею. Це важливий крок до створення повністю багаторазової системи запуску, яка може швидко і ефективно відправляти вантажі та людей у космос. Особистий досвід: я пам'ятаю, коли вперше побачив концепцію поворотного першого ступеня Falcon 9. Тоді це здавалося фантастичним. І зараз, коли SpaceX наближається до повернення всієї ракети, я розумію, що майбутнє космічних польотів – це майбутнє систем багаторазового використання. Запуск імітованих супутників Starlink – демонстрація універсальності Starship. Успішний запуск імітованих супутників Starlink під час Flight Test 11 додатково підтверджує універсальність Starship. Цей корабель можна використовувати не тільки для доставки вантажів і людей в космос, але й для розгортання супутників на різних орбітах. Це відкриває нові можливості для розвитку космічної інфраструктури та надання послуг зв'язку. Висновок до нової ери космічних польотів. Flight Test 11 – це ще один важливий крок до реалізації мрії про доступний і стійкий космос. SpaceX продовжує демонструвати вражаючий прогрес у розробці багаторазових ракет, і я впевнений, що найближчим часом ми побачимо ще більше захоплюючих досягнень. Ключові висновки: Starship – це не просто ракета, це платформа для майбутнього дослідження космосу та інших планет. Я з нетерпінням чекаю наступного виклику і впевнений, що Starship відіграє ключову роль у новій ери космічних польотів. Прогноз: у найближчі роки ми побачимо, як Starship стане основним засобом транспортування вантажів і людей у космос, а також відкриє двері для нових космічних місій і досліджень. Інвестиції в розвиток багаторазових ракетних технологій – це інвестиції в майбутнє людства.